Польські фермери анонсували, що Польщу перекриють сьогодні. Участь в протесті анонсовано візьмуть 70 тисяч осіб, перекриють дорогу в понад 500 населених пунктах. Протести відбуватимуться на 10 найважливіших автошляхах, які ведуть до Варшави. Ну і так само, за даними польської поліції, анонсовано було 580 протестів по всій країні. Акції аграріїв триватимуть із 7 години до 19. І мітингарі також запропонували цей день провести з ними, бо доїхати до роботи, до шкіл чи інших навчальних закладів люди не зможуть через блокаду доріг. Так це чи не так, ми говоримо із нашим гостем, що зараз відбувається в Польщі, чи заблоковані дороги. Так, до нас приєднується Ігор Кравець, наш польський колега. Ігоре, доброго вечора.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава! Ось така якась історія. Польські фермери не хочуть розпочати посівну, ні, в них немає іншої роботи, тільки то, щоб кошмарити наші кордони і перекривати шляхи в Польщі. Що зараз відбувається? Чи дійсно є те, що було проанонсовано? 580 протестів і там 70 тисяч заявлено учасників.
Ну, дивіться, ну, посівну. Це ж не сам фермер її робить. Sorry, це фермери в Польщі, це якби власники фермерських господарств, так? Правдоподібно, безпосередньо посівну там якраз мігранти і мігрантки з України будуть робити, а в останню якраз з Африки. Це, до речі, дуже велике питання до наших шановних мігрантів і мігранток з України, які на цих фермерів, власне, працюють, а ці фермери там, поки вони працюють на полі, ті фермери з антиукраїнськими гаслами там десь бігають. Не всі, звісно, але частина так робить, так. На жаль, це такі ситуації, що відбуваються, але це так коротка така ремарка на полях. Натомість, якщо говорити безпосередньо про те, що відбувалося, ну, тобто зараз вони вже будуть роз'їжджатися, наскільки я розумію, бо ось або зараз шоста в Варшаві, трошки більше після шостої, чи от цієї години, чи за годину десь вони мають роз'їжджатися. Натомість вони стоять якби на виїздах з міст. Вони, на щастя, їм, ну, якщо говорити про Варшаву, то деякі ключові перехрестя вони перекрили, але от у Варшаві я дуже сильно їх не відчув, що так скажу, на собі, на своїй шкірі. Натомість це дуже з того, що я бачив по Твіттер, по іксові, так, то в різних містах було дуже по-різному. В різних містах, значить, дуже залежало, хто, де, яким чином. Вони в більшості стояли на автострадах, вони стояли на під'їздах до міст, так? Тобто проблему, і це от з Варшави теж підтверджую, так, проблему не мали ті, що живуть там якби відносно близько до центрів міст, якщо там в центрі, наприклад, працюють, або там діти до школи ходять, бо в великих містах теж є проблема не тільки з доїздом до роботи, але теж з доїздом дитини до школи, і якби батьки цю дитину завозять, а пізніше забирають, так? І тут якраз були такі речі, натомість якби проблеми більші мали ті, що власне курсують на передмістя, десь таке дальше центр, так? Тобто там було по-різному. Ну і по-різному, скажімо так, бо сьогодні акція це така глобальна масштабна була, натомість вчора, наприклад, от, фермери зараз у них такий цікавий, як це сказати, жанр. <laughs> Це вони висипають у цьому цікавому протестному жанрі, вони беруть, висипають навоз біля якогось місця. І от сьогодні, буквально от в останні години, вони висипали навоз перед приватним будинком спікера Сейму Шимона Головні. І якби, ну, це досить, скажімо так, з одного боку таке видовищне заняття, а з іншого, звісно, що неприємне ні для цих людей, ні для сусідів. А вчора, наприклад, коли цей протест ще, скажімо так, не був, вони це зробили перед Познанським воєводським управлінням. Я, якщо чесно, не знаю, чи це там безпосередньо, але, наприклад, там українці, якби, ну, принаймні у воєводи, так, вони отримують, взагалі іноземці всі отримують дозволи на працевлаштування чи на проживання. Якби, ну, але це абсолютно не та людина, яка відповідає за аграрну політику, навіть в регіоні.
Тобто це якось так рандомно, от в когось є якась особиста образа?
Ну, тобто,
Чи...
Ну, просто от захотіли ми, от гарна вулиця, да, от захотіли ми її вивалили. І це дуже, це от насправді історія повторюється як фарс, оскільки от я пам'ятаю, коли тут були в 22-му році величезні протести під російським посольством, то, наприклад, польські активісти, це, до речі, не українці зробили, це польські українці якраз навоз вони привезли на великій такій машині. Ну, середній
Гній, гній, бо зараз наші глядачі скажуть, що навоз це по-російськи. Гній. Гній,
Гній, так, перепрошую, так, оборник по-польську.
Ага.
Перепрошую, я не знаю, якщо чесно, на дуже сильно на сільськогосподарських визначеннях.
В сортах навозу не розбираюся.
Гній, так, гній. В сортах гною, що так скажу, так. Дякую за підказку. Та я, на жаль, часто не вживаю цього слова. Якби, і польські протестувальники в 22-му році вони привезли, наприклад, на такому середньогабаритному, на середньогабаритній такій вантажівці, вони привезли там пару тонн гною і висипали перед ворітьми російського посольства. Так? Тобто це був такий, ну, от я вперше взагалі в історії польських яких-небудь вуличних акцій побачив, що гній таким чином, власне, використовується.
Угу.
От, і вони якимось чином перейняли, причому вони цей гній викидають, ну просто де хочеться, і це дуже от фарсово.
Ну, так.
Так? Останнє місце, де, власне, рільники приїжджають, це російське посольство, а там, ну, просто саме проситься.
Угу. Ну, це ж були випадки, коли на річницю повномасштабного вторгнення під російським посольством викинули гній, ну це зрозуміло. Мене просто цікавить, тому що такі протести, вони мають властивість, мають природу стихати. А чи не задовбало це поляків пересічних?
Ні, це не той протест. Це не той, я не знаю, чи я не пам'ятаю, чи ми з вами говорили про це в ефірі, чи говорили в етері іншого українського якогось ЗМІ, але я просто не один раз озвучував цю думку, що це такий протест, який не розрахований на те, щоб осягнути які-небудь результати, і б, на те, щоб стихнути. Так, принаймні в якійсь осяжній перспективі. І от якщо подивитися, динаміка сьогоднішнього дня і сьогоднішньої цієї протестувальної акції була насправді, ну, дуже, дуже важко в цьому було, в величезному такому потоці інформації, дуже важко було ну, знайти важливі, менш, більш важливі речі. А натомість важлива річ, яка відбулася і ще близько 11 години польського часу, це взагалі-то представники протестувальників, вони говорили з міністром міністром рільництва, так, міністром сільського господарства українською мовою це називається. Вони говорили про, власне, постулати протестувальників, і вони домовилися. Вони домовилися об 11 годині дня. А тоді протести, вони щойно починалися і щойно, ну, скажімо так, вони щойно розкручувалися. І тут парадоксальна ситуація.
Угу.
Виходять представники, говорять, що якісь вступні домовленості ми зробили, якісь, ми, і передусім там йшлося про затримання експорту певних видів сільськогосподарської продукції з України. З другого боку, в той самий час прийшла інформація з Європейського Союзу, що Європейський Союз погодився найближчим часом на те, що з України Скажімо так, затримається експорт сільськогосподарської продукції. Тобто в цьому випадку Європейський Союз так само зробив крок або, можливо, навіть кілька назад. І якби на вулицях міст протест щойно розгорається. І оці всі конфліктні ситуації, там дуже було багато таких речей, ну, досить емоційних. Видно, що Так, видно, що містян цей протест все більше і більше напружує.
Сьогодні, так? Ага. Угу.
Не хочу сказати іншого слова, так? Якби він напружує в тому сенсі, і це, можливо, навіть добре, тому що, якби, знаєте, коли вони стояли на кордоні, все-таки з більших осередків міських до польсько-українського кордону їхати досить далеко, так?
Угу.
Тобто це є місце in the middle of nothing, так?
Ну, зрозуміло, це ж на окраїні, а тут в центрі.
Тобто, ну,
Ми про це говорили тоді, коли були ці акції протесту в Варшаві, так?
так. Так. Натомість вони вже вкотре приходять до центрів польських міст і де-факто отак от вриваються отакою своєю, скажімо так, протестувальною манерою, яка є дуже нахабна і яка є, ну, невідомо куди скерована. Вони вриваються вже в більшість польських будинків. І це стимулює якимсь. Я дивлюся, от від того моменту, коли польські фермери почали, фермерські протестувальники почали виходити на вулиці, центри більших польських міст, як змінюється польська, з одного боку, громадська дискусія, а з іншого боку, політична дискусія.
Угу.
Тобто, чим більше вони виходили, тим більше польські політики говорили про загрозу російського зерна. І це теж плюс. І це теж безпосередній наслідок цих протестів, парадоксально. Друге, стали говорити про російське збіжжя, взагалі сільськогосподарську продукцію на рівні цілого Європейського Союзу. Третє, стали, якби в польській громадській дискусії зараз з'явився от перед цим протестом, власне, така дуже цікава тема. А чи взагалі наше сільське господарство у тій формі, в якій воно є зараз, тобто дуже сильно дофінансоване Європейським Союзом, наскільки воно конкурентне і наскільки оця бізнес-модель як бізнес-модель, вона справджується, а можливо, її б треба перебудувати.
Угу.
І, якщо чесно, з'явився на Business Insider, здається, це такий польський, власне, ну, бізнес-портал, так, з'явилася така думка, що воно нерентабельне зараз, що якщо воно не перебудується, якби Україна це тільки такий один з лакмусових папірців, так, зрештою, не найголовніший, просто якби світова економіка настільки змінювалася, що власне є велике питання, чи яким чином ми будемо це перебудовувати. І оці ось рішення, що зараз...
Ну, тут, так.
Тут цікаво, власне, чи змінилася риторика після розслідування наших журналістів, до речі, про затримання Михайла Ткача, який розказав про те, що продовжується торгівля з Білорусією і Росією, і про затримання ще одного журналіста, і там вже є реакція відповідних журналістських медіаспільнот про те, що польська поліція не має права затримувати журналістів, які займаються професійною діяльністю. Якщо ця риторика міняється, якщо вже починають говорити: чекайте, чекайте, стоп, давайте порахуємо, давайте проаналізуємо, чи дійсно українське зерно впливає на аграрний сектор Польщі, і є вже дослідження польських інституцій, які кажуть, що ні, насправді не це, а те зерно, що розсипало, то взагалі їхало транзитом. Ну, одним словом, така, мені здається, на мою думку, що риторика все ж таки міняється. Але те, що ми говорили в попередніх наших ефірах, тільки почалися протести і почали розсипати зерно, про руку Кремля, я вам скидала оце ж матеріал, який вийшов, колонка Домініка Гонсіровського, журналіста, це він, колонка в блог його на виданні «Західнет». Це журналіст, який вийшов із проукраїнським плакатом, якого тоді скрутили, там десь його, ну, ці всі путіністи, сталіністи, антисеміти і інші, що приєдналися, маргінали, що приєдналися до протестів. Що ви скажете про це розслідування? Наших глядачів я всіх відправляю почитати цю колонку, тому що там дуже великий об'ємний матеріал. Він сказав, що ці протести – це є наслідок того, як Кремль вибудовував у Польщі українофобську мережу.
Ну, дивіться, перше, от я все-таки хотів би зупинитися коротко на тому абзаці, від якого ви почали. Тобто, дійсно, ви маєте абсолютну рацію, що дискусія в Польщі змінюється. Мені здається, в Україні важливо це підкреслювати. Чим брутальніший стає оцей ось протест аграріїв, тим більше змінюється риторика громадської дискусії, неприйняття громадської дискусії певних практик цього протесту, або така вже от, ну, досить сильне обурення на те, яким чином це висловлюється. Це з одного боку, але це тільки перед комою. З другого боку, те, що я бачу, і це переходить так само на політичний рівень, так? Тобто те, що це проговорюється взагалі, це дуже важливо. І те, що це не звучить, скажімо так, в вухах середньостатистичного ковальського поляка, що от Україна нам тут все прийшла і зіпсувала. Ні, вже це так не звучить, як на початку було.
Ага.
Натомість, так, і це треба розуміти. Це, до речі, я мостик роблю до цієї російської агентури, щоб розуміти контекст. Все-таки громадська думка в Польщі Польща є демократична країна, громадська думка так само є динамічна, вона має схильність змінюватися в залежності від того, що говорять політики, що говорять лідери думок. Якби друга річ є, однак, така, що я бачу, що політики польські, вони бояться бути з фермерами рішучими. Так, тобто вони з одного боку зараз що змінили, вони йдуть на переговори і так далі, і так далі. Натомість певної рішучості вони бояться, і це все-таки треба їм закинути. Це стає, скажімо так, таким паливом для тих, хто є на цих протестах, на тих, хто виходить на ці протести, що протестувати треба. І це якраз до того, що цей протест явно намальований таким чином, щоб він був такий грою вдовгу, грою, скажімо так, на досить, досить багато. Зрештою, постулати цього протесту, вони настільки далеко поставлені, вони настільки далеко сформульовані, що ну, вони насправді надовго скеровані. Питання є, якщо уряд дійсно в найближчі місяці дасть більшості фермерів ну, якісь добрі розв'язання, а Європейський Союз так само, то просто там будуть, ну, приходити якийсь дуже малий відсоток дуже мотивованих залишиться, і просто це не буде настільки масово. Так? Тобто, що це якимось чином роз... Натомість друга річ це власне навіть не просто російська агентура, так? Бо треба в Польщі все-таки розмежовувати таку відверту російську агентуру, яка діє там і просто вже там нема живого місця, де там немає красивих поцілунків Кремля. А з іншого боку, є в Польщі досить така велика антиукраїнська група. Вона в залежності від суспільних настроїв, вона там складала, от скільки я пам'ятаю Польщу, вона складала там від кількох відсотків до кільканадцяти навіть. Так? Тобто вона от в залежності від погоди так змінюється, і це є такі потенційні, скажімо, настрої, якими легко можна заражувати чергові і чергові кола польського суспільства. І це от властиво дуже небезпечно. І тут, скажімо так, варто наче попередній наш уряд, на жаль, на цю групу не звертав дуже великої уваги, передусім так само тому, що ця група була серед його виборців. І їх просто після 22-го року так притишили трошки, сказали: ні-ні-ні, от ви там на африканців, на мусульман ви можете котити бочку, натомість українців ви нам не зачіпайте, принаймні, от найближчим часом.
Натомість ця група весь час була, і вона є, і якби спосіб, який ми знайшли з об'єднанням українців в Польщі, ми просто вишуковували таких лідерів груп, і вони зазвичай, коли чи на публічних заходах виголошують якісь промови, чи в своїх соцмережах, вони зазвичай дуже активні в соцмережах, якісь пишуть свої дописи, то вони порушують польський кримінальний кодекс. Так? Тобто в Польщі в кількох статтях Кримінального кодексу заборонено розпалювання міжнаціональної ворожнечі, з одного боку, заборонено зневажання кого-небудь через національне, релігійне і так далі походження, там дуже багато є різних критеріїв. Отже, або погрози, так само. Погрози – це взагалі незалежно від національної приналежності. Ми просто стали ставити цих людей перед судом, і це, в принципі, єдине, ці люди не є, скажімо так, не є дуже розповсюджені, натомість вони є дуже крикливі. І це дає нам шанс, властиво через те, що вони крикливістю своєю роблять собі кар'єри і зауважальність таку, то це дає нам шанс, скажімо так, ну, показувати, що їхня свобода висловлювання не завжди є згідна з польським, властиво, з польським законодавством.
Тобто ви, дивіться, Ігор, ви можна вважати так, що у 22-му році вони притишкли, зараз вони піднімають голову.
Так, в 22-му році вони були дуже, і це по висловлюваннях було видно, в 22-му році вони були дуже такі, скажімо так, там дуже цікаво змінився дискурс, бо вони от на своїх якихось заходах нарікали більше, власне, не на українців, чи не на іммігрантів, чи не на Україну, а вони нарікали, власне, на поляків, які так масово кинулися українцям допомагати. Вони казали, от зрадники нашої вітчизни, тут вони, це найбільша наша загроза зараз, так? Це дуже сильно відчувалося, власне тоді.
Так.
Зараз це змінилося, так? Тобто вони тоді були загублені. Зараз Україна так само з новинних якихось шпальт, вона в Польщі так само відійшла. Якщо протягом всього 22-го року, так, у головних випусках новин завжди був репортаж з передової кожного дня, і де показувалося, там, яким чином це відбувається, хто гине, хто страждає і так далі, і так далі. Зараз цього вже немає. Це вже в 23-му році припинилося, так? Тобто, і вони просто повернулися до старої колії. І це, на жаль, Така складна діагноза польського дискурсу, тому що ця війна від поляків відступила. В тому сенсі, що її властиво от просто через те, що її щоденно отак от не показують, або якщо показують, то якісь такі, ну, як констатація якогось далекого факту.
Ну так, і напевно ті, хто не переживає те, що ми, вони відчувають якусь втому.
То
Не всі втомилися. Ну, ми це бачимо по тому, як нам надають допомогу. Ігор, я знаю, що ви з кимось судитеся із тих проросійських. Що за історія?
Так, я, власне, буду за тиждень.
Коротко, якщо можна. Та.
Так, я, власне, буду за тиждень мати справу, вона вже в апеляцію пішла, так? Тобто в першій інстанції суд дав там за висловлювання однієї пані, яка керує фондом, який називається тра-да-да-да-дам, Волинь пам'ятаємо.
Ага.
Так, <laughs> це дуже, дуже сильно.
Волинська різня.
Та, це дуже сильно, от, це дуже сильно навколо волинської різанини, як називається, крутиться, так?
Трагедії, так.
Тобто там дуже такий фольклорний міт збудовано, так? Фактично на костях загиблих людей. Дуже брутальний і дуже цинічний міт, щоб ненавидити українців тільки. І там в першій інстанції, що мене дуже сильно вразило, суддя за, здається, 17 чи 18 коментарів антиукраїнських, які крутилися ніби навколо історії, але зневажали сучасних українців, мене зокрема. Там пані, ну, збудувала собі таке досить агресивне коло людей. Її, власне, аналізували дослідники, от такі є численні дослідники інтернетів, які просто аналізують кількість яких антиукраїнських, наприклад, коментарів. Вона в 22-му році, ця пані відповідала, здається, за 30% взагалі антиукраїнського хейту в польських соцмережах, в усіх. От, і суддя тоді дала їй вирок 3 роки умовно, з досить великим покаранням, ну, на українські гроші це близько 100 тисяч гривень,
Угу.
і з забороною взагалі кого-небудь зневажати в інтернеті протягом цих 3 років.
Угу.
Якби це було, і суддя прямо тоді вказала на те, що якби те, що ви говорите стосовно сьогоднішніх українців чи євреїв, бо там антисемітизм теж був, воно ніяким чином не має <laughs> нічого спільного до пам'яті історичних подій чи трагедій польського народу. Так? Суддя досить розсудливо повелася, і це був такий от дзвіночок нормальності в цьому всьому. Бо коли слідкуєш за цими середовищами, вони насправді от таку от просто патологічну систему поглядів збудували у своїх закритих групках.
Що там дуже реально втратити нормальні, скажімо так, пункти опору у нормальній реальності і просто не сказитися на тему того, що поляки думають про свою власну історію. Насправді це є групка досить закрита, вони там збудували отаку от свою систему вже поглядів. Натомість, якби вони, на жаль, мають таку тенденцію, що вони можуть перекидувати їх на значно більші групи поляків, коли наступають отакі от кризи, як з протестами фермерів. Бо там ці люди, за якими я слідкую, які от такі типові, рафіновані українці.
Угу. Сплячі агенти. <laughs>
Вони не сплячі, вони цілий час от працюють на цьому полі, скажімо так, антиукраїнському, так, і вони виходять.
Угу.
Вони вже виходили там на протести оцих ось перевізників, вони виходили зараз, виходять на протестів фермерів, причому з банерами про українське людобуйство, український геноцид, як вони це називають.
Угу.
До чого це до протестів?
Угу.
Ну, просто, ну, фольклор абсолютний.
Угу. Ну добре, ми насправді так.
Але, на жаль,
Ми насправді втомилися.
вони таким чином намагаються.
Оце ж вчора проанонсували ми, о Боже, знову. Ну і сьогодні повідомлення таке, що на пунктах пропуску не пропускають вже пасажирські автобуси, там якась ситуація загострилася. І всі ми, Ігоре, чекаємо, що буде 28 березня. Ну, чи розв'яжуть цю кризу, коли зустрінуться уряд Польщі і уряд України, якраз по агропродукції, по...
Без Європи тут не розв'язати, я вам зразу скажу. Тобто зустрічі урядів Польщі і України, якби попереджуючи ваше питання, перепрошую, так, уряди Польщі і України це навряд чи зможуть розв'язати, хоч би з огляду на те, що Польща є частиною спільного європейського ринку.
Угу.
Якби без Брюсселя тут нічого не розв'язати. Брюссель вже вкотре, на жаль, він займає таку, тим більше у нас євровибори невдовзі, от в червні, наскільки я пам'ятаю. То Брюссель взагалі таку, ну, любить займати таку дуже вичікуючу позицію. І зараз це зробив приблизно так само. Я не думаю, що це дуже так, скажімо так, вирішиться дуже швидко, власне, з огляду на кілька чинників. З огляду на те, що без Брюсселя тут не вирішити, Брюссель чекає, що з ним взагалі станеться, хто буде правити, скільки там популісти займуть місць. Ми розуміємо, що цих популістів буде більше, ніж було в попередньому європейському парламенті. Вони не будуть, напевно, ключовою фракцією, натомість вони будуть голосною фракцією.
Угу.
Друге, ми бачимо, що польський уряд, з одного боку, він посилює таку риторику, яка йде в правильному керунку, в правильному напрямку. Натомість він боїться якимось чином дуже обережно поводиться з протестувальниками, взагалі з протестом, і надто набагато їм дозволяє.
Там, де цей протест переходить межі так само польського кримінального кодексу. Третє, те, що відбувається у комунікації польського уряду з Україною, це мені на тему, власне, заблокованого кордону і на тему взагалі агро наших відносин польсько-українських. Тут польський уряд мені нагадує таку, який виконує для української сторони якийсь театр, а українська сторона в цей театр трошки вірить. Бо от я слідкував за кількома такими зустрічами, ну це просто було типове якесь окозамилювання, яке було ні з якою метою.
Декларація стурбованості не має рішучих і дієвих кроків, а в той самий час Україна залишається на всіх фронтах заручником цієї всієї історії.
Так, але коли от до вас приїжджає Дональд Туск, наприклад, до Києва і каже, от все буде чудово, все буде прекрасно, бо ми так з цілого серця підтримуємо Україну, і тут йому говорять про кордон, а він говорить, ну, таке життя. Якби, і от як це поєднати, я не дуже розумію.
Ми про ще одну історію, яка пов'язана із Швецією, сьогодні поговоримо теж, що, здавалося б, знаєте, прийшов удар, звідки не чекали, це так само можна говорити і про Польщу, і про закриті кордони. Польський журналіст Ігор Кравець. Ігор, я вам дуже дякую. Сподіваюся, що ну, в нас, ми висвітлюємо життя громад Львівщини, але Польща недалеко, ми знаходимося при кордоні, і це дуже важливо і цікавить і підприємців, і перевізників, і, в принципі, людей, які перетинають зараз кордон. Дякую. Слава Україні!
Героям слава, дякую, звертайтеся.
Добре.